Je ne me sens pas à l'aise en français, написала мені учениця, яка вже зайшла на курс практикум в групу DELF B два. І е, я всіх запитую, хто заходить, з якою проблемою приходить людина, для того, щоб в ключові а, моменти програми додати ще ті моменти, про які мені говорять учні. Ви хочете говорити французькою на рівні B два, але кожна фраза, якщо ви знаходитеся на рівні нижче, дається вам через дискомфорт. Ви боїтеся зробити помилку граматичну, фонетичну, ви боїтеся виглядати недосконалими або бути незрозумілими. І звідси ви почуваєтеся невпевненими навіть тоді, коли знаєте правила і слова. Є таке? І це головний бар'єр дев'яносто відсотків українців. І а, насправді такий страх, він тримає вас на місці, якщо ви щось не робите дії. Він не дозволяє вам рухатися вперед. І таким чином ніякої роботи мрії, ніякого життя, адаптованого за кордоном, знаєте, ну так, швидко отримати не можна. І тому на курсі DELF B два, який я всім рекомендую, ми будемо працювати саме над тим, що кожну з чотирьох компетенцій мовних навичок будемо пропрацьовувати так, щоб усунути абсолютно будь-який бар'єр. У вас буде чіткий план, максимальна автоматизація на практикумі, все структуровано і найголовніше, ви подолаєте свій хронічний страх говорити. Приходьте вже в середу. Пишіть мені слово «диплом» в директ, я вам відправлю програму.